Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного та красивого у розрізі печінкового торта. Сякий торт ви можете приготувати на будь-який святковий стіл, так як тепер у нас скоро різдвяні свята, а далі йдуть новорічні. І я думаю, що ви з легкістю зможете приготувати, і сякий торт стане прикрасою на вашому столі. Ви можете його приготувати заздалегідь, так як він мається настояти, і собі вже лише коли вам треба покласти його на стіл. Получається торт за цим рецептом неймовірно ніжний і смачний, і ситний. Усередині така соковита начинка. І я вам нараз кажу, що у мене сковорідка діаметром двадцять два сантиметри. І у мене вийшло одинадцять таких блінчиків. Аж би їх робити ще май тонкі, та можна навіть заділити і на дванадцять. Ну, або і так вони несуть пре якісь товсті, нормальні. Я рахую, що вийшов торт нормальний, такий доста високий, у міру. Я не, не люблю, коли дуже превисокий, бо його тяжко різати, або дуже низький, і у нас кажуть, як плескач, а й такий доста й нормальний получився. Ну, ото вже буде залежати від того, на яку сковорідці ви його будете випікати. Готується він легко, не тяжко. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Куряча печінка, я її файно позачищала і помила. Мука, цибуля, яйця, молоко, соняшникова олія, сіль і чорний молотий перець. І тепер приступаю до роботи. Першим ділом печінку та й цибулю переб'ю блендером до однорідної маси консистенції.
Так, подивіться, яка має получитися консистенція, коли перебила. І виливаю другу половину. Тепер сюди висипаю сіль, чорний молотий перець, виливаю соняшникову олію, виливаю яйця, розколочую вінчиком, висипаю муку, файно розмішую з мукою. Перелила його у друге блюдо, бо у тому мальованому шкодую, аби ся не починило, та хочу перебити міксером, та так буде і май скоро, і май легко. Так, перебила його до такої теж однорідної маси, а тепер поступово додаю молока і перемішаю все з молоком. Тісто в мене готове. Подивіться, яка має бути консистенція. Така, як на звичайні блінчики. Видите, яка? Така ріденька, ну, може, чуть-чуть май густа, як на блінчики. Дивіться. А якщо у вас такий майвеликий блендер, просто у мене під руками сись май малий, не хочеться витягати тот майвеликий, та ви можете просто усе туди вилити, висипати, все, що треба, і все перебити тим блендером. І так буде добре. Так, жарити їх буду у фанделі. Все в мене такий доста май глибокий, або просто мені ся любить, як там файно йде воно дно. Перед першим блінчиком фандел треба мало в нього капнути олою, олії. Маленько капну. Сяк го розмащу по всьому фанделові олію. А далі вже не треба буде, бо я у кісто поклала. Олою та не треба вже буде. У фандел наливаю тіста. Файно його розчиняю по всьому фанделові, би було рівномірно. І жарю його по пару хвилин із кожної сторони. Ну, вони ся дуже скоро жарять. Видите, вони ніч не пристають до фандела. Так файно мало підчиняю.
І перевертаю на другу сторону. І сяк мені треба пожарити всі блінчики, кілько їх ся там получить. Якщо май великий фандел, получиться їх май мало. Якщо май малий, то получиться їх май більше. Так, поджарився з другої сторони. Дивіться. Видите, який файний. І все, забираю геть. Опять заливаю. Нараз їх розчиняю. Ну, вони ся мало май товсті жарять, і всі блінчики, як такі звичайні, коли я жарю блінчики, бо все одно торт буде, та воно все май, мало май товстенькі ся жарять. А й вони і так вийдуть тоненькі, такий фіномний буде такий торт. Видите, перший блінчик, коли клала жарити, малом капнула олії, а другої вже не кладу. А дивіться, воно ніч не пристає, файно відстає від посуди та й все. Так, і перевертаю на другу сторону. Ну все, поджарився і забираю його геть. Дивіться, який файний. Так, їх файно розправляю. Печу блінчика, та якраз собі думаю, що є в мене одна моя підписниця, така такої своя, моя невістка, та давно я вже просить, каже, спечи, та я пак спечу за тобою. Ну, зроби, каже, такий печінковий торт. Так що вже наконець то я його роблю, та пак може робити. <laughs> Вона хоче зробити його за мною. Так, поджарився і забираю геть. Так файно пахнуть, і всі тут блінчики жаряться та дуже файно пахнуть. І у результаті у мене вийшло одинадцять всяких блінчиків. Вони такі горячі. Дивіться, які файні. Спеклися, такі еластичні. Всякі блінчики. Дивіться, які файні. Дивіться, всяк вам показую.
Просто їх туйка читаво ся й получило. І все, лишаю їх, або вони тепер застили. Тут у мене порізана цибуля і натерта морква. І тепер мені треба ісе обсмажити на олії. У фандел наливаю олою приблизно дві-три столові ложки. Висипаю туди цибулю, жарю її до світло-золотистого кольору. Цибулька ся у мене підсмажила. Тепер висипаю туди моркву, нараз посолю і трясу чорний молотий перець. То кладеться все за смаком. Перемішую і жарю або смажу все разом. При потребі можеш подлити ще олії. І так, бо треба все разом жарити або смажити до готовності, аби і морква була приготовлена повністю, і цибулька, все разом було все готове. Ну все, і все вже підсмажило до готовності, і все, плиту виключаю і забираю з огня. Так, а тепер я підготую такий якби соус, яким буду я змащувати. Тут у мене є майонез, кладу туди трощений чеснок, кладу зелень кропу, чуть-чуть трясу чорного перцю, файно все перемішаю. Так, і все, соус у мене готовий, яким я буду змащувати. Перемішала. Воно має бути, ну, так смачне. Я думаю, що досолювати не треба, бо майонез, він такий, якби доведений до смаку. Ну, якщо він вам не досолений, ви можете його ще присолити або ще мало додати якоїсь приправи, яку ви любите. Ну, я більше нич не додаю. Так, і тепер вже все готове для того, аби можна збирати наш печінковий торт. Збирати буду торт на сякій великій круглій тарілці. На дно кладу один блінчик, кладу туди соусу і розмащую по всьому блінчикові. Геть і до краю повністю би було. Так, не товсто, аби було всюди. Змастила. Тепер викладаю моркву із цибулькою. Так, по всьому теж блінчикові.
Таким тоненьким шаром. Ну, приблизно сяк. Тепер на нього викладую другий блінчик. Так акуратненько. Мало так чуть-чуть притискаю. І так само повторюю процедуру. Збираю до самого верха. Так, як видите, торт у мене чим далі, тим стає май великий. Я його продовжую збирати. Кожний блінчик так злегка притискаю. Опять мащу. Опять викладую моркву, теж так розподіляю по всьому, аби було рівномірно. Там собі вже приблизно поділити треба, що кульку викладувати. Тепер кладу наступний. І кладу самий верхній уже наш блінчик. Зверху його змащую. Так, торт я забрала. Сякийся він у мене получив по висоті. Файний великий торт. А тепер його треба прикрасити. По кругу я так і злегка затягнула тим соусом, ну або майонезом. І зверху я поклала сякі дві кондитерські кольця. Одно май велике, одно май мале. Краї я обсипала кропом, кроп я покришила надрубно. А зверху усередину я виклала яєчний жовток, далі йде у нас яєчний білок. І по краю йде кроп, і це теж зверху. І зняла обидві кольця зверху, і ще по краю виклала зернята граната. І сяка красота у мене вийшла. Подивіться, який тортик у мене получився. Ви можете прикрасити по своєму бажанню. А у мене сякий ся получив. Тепер цей торт обов'язково треба покласти у холодильник і аби ся він пропитав. Він там має постояти пару часу, пару годин, і тоді він буде добрий. Оти блінчики або коржі маються файно просочити начинку і тим чесночним соусом, і тоді він це буде файно нарізати і можна його буде їсти.
Все, кладу його у холодильник. І після того, коли торт постояв у холодильнику пару годин, я його витягнула, урізала з нього і подивіться, як файно він виглядає. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну а я би ще хотіла уточнити на рахунок самого тіста на блінчики. Так як мука різна, та у вас муки може пойти або мало май мало, або мало май більш, як у мене. Так що будьте уважні, мається таке получити тісто, мало май густе, як на звичайні блінчики або млинці. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться або продовжуйте ділитися моїми роликами, моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. А я вам буду дуже і дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!